Ми стоїмо в сьогоднішньому дні, коли ми приходимо до церкви, в більшості своїй, як виглядає ця одиниця? Має прекрасний вигляд, вигляд благочестя, але сили його відреклися. Недаремно в дальнішому апостол Павло в посланні до тих же коринтян буде казати: я прийду, я вас відвідаю. І мені не потрібно буде почути, як ви гарно говорите, які слова лунають за кафедри, наскільки ви гарно складаєте речення, якою є ваша риторика. Я хочу побачити силу Святого Духа. Чи коли сьогодні ми приходимо до церкви, ми відчуваємо силу Святого Духа? Чи сьогодні, коли ми приходимо до церкви, чи ми бачимо проявлення сили Святого Духа, чи ми бачимо ісцілення, чи ми бачимо чудеса? Ми вже далеко нічого не бачимо. Ще, якщо ми зробимо пару кроків назад, пару років, пару десятків років назад, можна було прийти до церкви, бачити, Господь ісцілив, Господь підняв, Господь робить велике чудо. Приходиш до церкви, переживаєш надзвичайну силу, силу Святого Духа. Сьогодні пустота, порожнеча. Заходиш до церкви з товпі підвалина правди і виходиш назад, і не знаєш, де ти був. Чи ти був в простій організації світській, чи ти був в церкві, яка готується зустрічати свого Ісуса Христа, свого жениха.